Сьогодні я хотів, поки мої дівчатка дивляться серіальчик, то, то я м, їх хотів е, почастувати чимось солоденьким. Пробую я щас. Це в мене згущене молоко. Воно дуже смачне, воно домашнє. А це в мене варення із смородини. Воно теж домашнє, дуже смачне. Ем, насипаю я сюди смородинки. Беремо ми коржик. Е, Взяв я згущене молоко. Коржик на підході. Коржик на підході, коржик на підході. Ось воно так. Воно мені не сподобалось. Я в захваті! Частуйте е, своїх дівчаток, тільки я його назвав заліпату, бо одне заліпив в попки. <laughs>